Було дуже важко, дуже страшно. Якось більше боялася за дітей. Як вони на це все реагують. Ми потрапили на лінію боя. Ми два з половиною години стояли під градами. Це був жах. Ксюша плакала. Тьомич, я не знаю, чому він спочатку в нашій подорожі він співав гімн України і співав його до цих пір, поки ми не потрапили от до наших уже ребят. Ми дванадцять годин добиралися з Херсону до Миколаєва. І лише через дванадцять годин нас зустріли ребята з тероборони Миколаєва і прихистили до себе.
Там просто поле, там спека. Ми сподівалися, коли виїжджали, що ми виїдемо за один день. Ми не думали, що ми там простоїмо три доби. Хтось ночує в автобусах, хтось в машинах, але все ж таки краще переночувати в будинках. Місцеві жителі пускають до себе в будинки переночувати, там помитися, привести себе в порядок, а ще й навіть готують. Ну, дуже там добрі, душевні люди. Причому багато з них не хоче брати грошей, за, ну, коли їм дають за ночліг.